Чорноморський національний університет імені Петра Могили – це класичний університет європейського типу, основним завданням якого є навчально-виховна, науково-дослідницька та інноваційна діяльність. Очолює університет Леонід Клименко, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. У нашому університеті є 11 повністю облаштованих корпусів, 4 гуртожитки, водно-спортивна база, актова зала, бібліотека з двома читальними залами та абонементом, комп'ютерні класи, галерея мистецтв імені Серафими Сенкевич, їдальня та університетська поліклініка.
Шановне товариство, вас вітає навчально-науковий медичний інститут Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Один з провідних структурних підрозділів цього вищого закладу освіти. І з великою приємністю представляю ті спеціальності, які презентує наш навчально-науковий інститут. Біологія, екологія, фармація, медицина, реабілітація і психологія. Це саме ті напрями підготовки висококваліфікованих фахівців, яких потребує сучасне вітчизняне і світове суспільство. Наші аспіранти, і магістранти, і бакалаври мають можливість проходити стажування в різних закладах освіти як України, так і світу. Проходимо по наших аудиторіях.
Це навчальний кабінет фармакології та побічної дії ліків, в якому проходять заняття з фармакології для студентів двох спеціальностей: спеціальності медицина та спеціальності фармація, промислова фармація. В даний момент студенти опрацьовують навички виписування рецептів. Ми завершили з ними тему загальна рецептура і проводиться контроль знань за даною темою. Ми знаходимося в навчальному кабінеті фармацевтичної ботаніки. Це дисципліна, яку студенти зі спеціальності фармація починають вивчати на першому курсі. Методичне забезпечення представлено колекціями, гербаріями, ну а також ми маємо мікропрепарати, постійні мікропрепарати, на основі яких студенти мають змогу вивчати анатомічну будову вегетативних органів та генеративних органів рослин. Також студенти можуть самостійно виготовляти тимчасові препарати для більш детального вивчення анатомічної будови рослин. Студенти знайомляться під час занять з фармацевтичної ботаніки з лікарськими рослинами, з їхнім видовим різноманіттям, Для цього у нас є гербарні колекції, гербарії як для вивчення систематики лікарських рослин, так і гербарії, за допомогою яких студенти вивчають морфологічні особливості лікарських рослин. Тому таким чином фармацевтична ботаніка, вона охоплює різні рівні організації лікарських рослин, починаючи з організмового, клітинного, ну і видового, популяційно-видового.
Ми знаходимося в кабінеті організації економіки фармації. В цьому кабінеті проводяться практичні заняття з даної дисципліни. Тут же ми проводимо практичне заняття по набуття досвіду при обслуговуванні пацієнтів безпосередньо в аптеці. Приступаємо безпосередньо до самої процедури, відпрацьовуємо алгоритм реалізації, роздрібної реалізації ліків. Ви, будь ласка, Юля, фармацевт на своєму робочому місці за першим столом. Олександра, будь ласка, в даному випадку пацієнт аптеки. Тут, як ви можете спостерігати, облаштований такий куточок фармацевта, аптечний куточок. Він обладнаний спеціальними аптечними меблями. Тут є відповідний аптечний прилавок, аптечні шафи. Цей куточок також облаштований відповідно до ліцензійних умов, які висуваються до торгівельної зали аптеки. Ще одна особливість, що даний аптечний куточок облаштований комп'ютерно-касовим комплексом, де впроваджена фармацевтична програма 1С «Фармація». Ця програма дає можливість відслідковувати товарорух, починаючи із подачі заявок на отримання фармацевтичного товару, його оприбутковування і безпосередньо уже реалізацію пацієнтам. В даному випадку в нас зімітований фармацевтичний товар, ми його зімітували реальними упаковками від лікарських препаратів. Це дає нам можливість досягнути дві цілі. Перш за все, студенти наші поглиблюються в цей світ ліків, можуть вивчати фармакологічні властивості ліків, а також це дає реальну можливість набувати практичного досвіду стосовно реалізації лікарських засобів безпосередньо населенню. Ми постарались саму обстановку в цьому робочому кабінеті Максимально приблизити до аптечної обстановки. Так, ми бачимо, тут ми облаштували куточок споживача, де виставили всі необхідні документи, які повинні бути в торгівельній залі аптеки відповідно до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з роздрібної реалізації ліків. Тут ми бачимо і свідоцтво про реєстрацію підприємця, і ліцензію на право реалізації ліків, і відповідні контролюючі органи, які мають контролювати роботу фармацевтичних закладів. І так ми знаходимося в лабораторії для проведення практичних занять з аптечної технології ліків. Ця лабораторія облаштована відповідно до ліцензійних умов, які пред'являються до асистентської кімнати класичної аптеки, де готуються лікарські форми. Наша лабораторія облаштована всім необхідним аптечним інвентарем, приладдям, є всі необхідні субстанції, реактиви для приготування всіх видів лікарських форм. Починає порошки прості, порошки складні, розчини, емульсії, суспензії, мазі, лініменти, супозиторії. Ми знаходимося в даному випадку в лабораторії контролю якості виготовлених лікарських форм. Дана лабораторія оснащена робочим місцем фармацевта-аналітика, де є відповідний набір необхідних реактивів, і по схемі роботи класичної аптеки, після того, як лікарські форми виготовлені, вони підлягають контрольно-аналітичному дослідженню. Саме ця кімната, вона і призначена для того, щоб виготовлені лікарські форми, які ми готуємо зі студентами. Потім ці ж приготовлені лікарські форми передаються саме сюди, ось на робоче місце провізора-аналітика, де вони підлягають уже хімічному контролю.
Шановні, ми знаходимося в аудиторії біологічної і біоорганічної хімії, там, де студенти, в даному випадку спеціалізації фармація, а так і медики, виконують практичні роботи з біологічної хімії. Тут є всі відповідні матеріали, відповідні установки, щоб здійснити в повному обсязі цей хімічний експеримент. В цій лабораторії можна здійснити досліди, які є безпосередньо медичними, скажімо, складовими визначення багатьох біологічних компонентів, біологічних рідин. Зараз дівчатка роблять визначення білку в сироватці крові на основанні фотоелектроколориметричного методу досліджування.
Зараз ми знаходимося в лабораторії медичної та біологічної фізики, де студенти спеціальності фармація та промислова фармація набувають знань з освітньої компоненти біологічна фізика з фізичними методами аналізу.
Тут вони набувають практичних навичок щодо визначення в'язкості, густини тіла, теплоємності, які у майбутній професії вони будуть застосовувати. Також вони набувають перших навичок відпрацювання умінь роботи на терезах, що для фармацевтів є дуже актуальним. Дана установка предназначена для визначення відношення питомих теплоємностей ізобарної та ізохорної. Тут можна визначити для повітря по методу Клемана і Дезорма. В університеті є декілька торсійних терезів, на яких студенти мають змогу визначити коефіцієнт поверхневого натягу води, розчинів різних, сечі, крові, спирту та будь-яких інших суспензій, які використовуються у фармації.
Ви знаходитесь у кабінеті екстремальної медицини. Ви тут що будете робити? По-перше, ви медики. І аптека – це не тільки випис медикаментів, видача, зробити медикаменти. К вам приходять хворі люди, та не дай Бог, щось з ними случиться. Що ми тут навчимося робити? По-перше, ми навчимося виміряти артеріальний тиск, правильно виміряти. Ми навчимося працювати от з таким хитрим прибором. Це електричний прибор, який дає стимуляцію серця. Ми навчимося накладати шийний комірець при травмах шиї. Будемо знати, з чого состоїть укладка швидкої допомоги. Все це на заняттях розберемо. А оце комплект американського співпрацівника ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій у нас, тобі ж спасателя, рятівника. Як їм можна пользуватися. А також навчимося робити транспортну іммобілізацію. От, видите, такий хлопчик стоїть. Та робити непрямий масаж серця та штучне дихання ізо рта в рот. Прямим методом та при помощі оцеї такої штучки, яка називається мішок амбу. Я маю надію, що у вас на будущій роботі все це буде.
Оце такий об'єм. І ще є маленька тема там, цікава, як підготувати лікувальний заклад в такому режимі, який зараз, і як підготувати аптеку, щоб вона постійно працювала. Це вже з цивільної оборони.
Будь-які пігулки, вітаміни, інші речовини, які дозволяють нам почуватися краще, вийти з певного дискомфорту, вбачати світ з іншої точки зору, це саме робота фармацевтів. І ця спеціальність, яка має не просто вікову, а тисячолітню історію, для нашого університету, доволі нова. І надзвичайно цікаво, що саме в Чорноморському університеті забезпечують підготовку таких фахівців дуже висококваліфіковані кадри. Це по-перше. А по-друге, це не просто науковці, це люди з багаторічним досвідом. Досвідом роботи, який спрямований саме на те, щоб наші українці, люди інших національностей, люди інших країн мали змогу звеличувати своє здоров'я завдяки надбанням фармацевтів. І дуже цікаво, що у нас є, незважаючи на військовий час, незважаючи на ті руйнівні моменти, які були в університеті, це відродження і відновлення всіх фармацевтичних лабораторій, всіх компонентів професійного зростання, які дозволяють нам підготовку фахівців, яких дуже потребує вітчизняний простір, вітчизняне товариство і найголовніше – це звичайні люди. Фармація – така галузь, без якої наше життя практично неможливо.